Сьогодні знову поговоримо про плазморізи. У одному з минулих відео ми розповідали про, так би мовити, молодшого брата плазморізів із серії JET Jasic CUT-45. Хто ще не бачив огляд на цей апарат, переходьте ось за цією підказкою, він точно вартий вашої уваги, не як мінімум через те, що легко впорався із більшою товщиною, аніж заявляє сам виробник. Сьогодні ж зосередимось на трошки потужнішій версії апарату, або навіть на двох. Це Jasic CUT-80 та Jasic CUT-100 з лінійки JET із високочастотним безконтактним підпалом. Трошечки порівняємо їх між собою та обов'язково покажемо, на що здатні ці апарати. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, ми йдемо по такій собі наростаючій від менш до більш потужних апаратів. Тож попереду ще будуть огляди, в тому числі і на плазморізи. Аби не пропустити їх, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, а також вподобайте наші огляди, ну і, звісно ж, пишіть свої думки у коментарях. Годі передмов, починаємо огляд. Отже, cut-80 та cut-100. В чому ж між ними різниця? У потужності, це по-перше, 80 та 100 ампер максимально. Та, звісно ж, товщина металу, які здатні переварити ці апарати. У 80-ки це 20 мм чистового та 33 мм роздільного різу, а у сотки це 25 та 33 мм відповідно. Як я вже казав, наприкінці відео ми обов'язково це перевіримо, тож додивіться його до кінця і не перемикайте. Також сотка має більший ПВ, ніж 80-ка, 50% проти 30%, та максимальний струм при цьому 71 проти 44 амперів. Також сотка трохи більша, ніж 80-ка, вона важча на 12 кг. Із глобальних відмінностей наразі це все, тож якщо перед вами стоять менш амбітні задачі, обирайте 80-ку, якщо ж навпаки, тоді ваш вибір – сотка. Комплектація. Із нею все традиційно. Це сам апарат, 5-метровий плазмотрон типу PT-80, кабель із клемою маси, фільтр-регулятор, інструкція з гарантією, а також розхідники. Це набір сопел і ролик також іде в комплекті. Ну а як завжди, комплектуючі розхідники та інше радимо шукати на jasic ua. Посилання я залишив ось тут у описі під відео. По органах керування та роз'ємах тут теж максимально все зрозуміло. 35-50 для підключення кабелю маси. Оскільки цей апарат має високочастотний безконтактний підпал, маємо місце для підключення кабелю пілотної дуги, конектор для підключення кнопки плазмотрону та самого плазмотрону.
Позаду бачимо дещо цікавішу картину, на відміну від того ж CUT-45. Окрім традиційних кабелю живлення та фільтррегулятора зі штуцером та манометром, бачимо ще два роз'єми. Вони призначені для підключення апарату до ЧПУ. І це вже дуже цікаво, адже процес різання, тим більше фігурного, стане ще простішим та більш автоматизованим. Тож чотирьохпіновий роз'єм слугує для підключення до ЧПУ, а двохпіновий відповідає за зворотній зв'язок по напрузі на дузі для регулятора висоти в ЧПУ. Ну і панель керування, куди ж без неї. Маємо кнопку вибору режиму різання, безперервного різання або різання перфорованих металів. Це ще одна дуже корисна функція цього апарату, до речі. Кнопка перемикання між двотактним або чотиритактним режимом, кнопка вибору часу продувки після різання, ну і кнопка скидання до заводських налаштувань та кнопка перевірки подачі газу. Вибір потужності здійснюється енкодером, а обрані параметри відображаються на екрані. А зараз переходимо до підключення апарату, озброїмось тестовими шматками матеріалу та перевіряємо, на що здатен Jasic CUT 40. Ну і невеличкий спойлер. Різати будемо саме соткою, бо різниці із 80-кою у нього майже немає.
Never give up.
Як бачимо, даний апарат також чудово впорався зі своєю роботою, прорізавши шматки чистовим різом більшої товщини, аніж заявляє виробник. Замовити його можете у описі під цим відео, там я залишу посилання. Ну і звісно ж, вподобайте наше відео, підпишіться на канал та поставте дзвіночок, аби не пропускати наступні огляди. Ну і коментарям також будемо вдячні. Побачимось у наступних відео.